Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, що у зелених черговий бзик. Вони прийняли закон про лобіювання законів. Що це означає, простими словами? Ну от давайте уявимо, що умовно Ахметов приїжджає в Раду, купує собі закон про те, що, наприклад, українці мають цілувати його в сраку в п'яту точку кожен день, кожен ранок. І депутати Верховної Ради будуть це приймати, тому що умовно Ахметов це проплатив. Ну, тобто це повна легалізація корупції, узаконення корупції. Інакше я це назвати не можу. Це черговий абсолютний ідіотизм влади. Ніхто, крім сьогоднішньої влади, це придумати не міг. Ну, у мене просто немає альтернатив людей, які настільки одаренні, скажімо так, в лапках. Ну, тепер це, от, по-моєму, з 1 вересня буде отака от штука, що кожна людина, у якої є там більше мільярда доларів, зможе приїхати в Раду, купити собі необхідний закон, і цей закон приймуть. Ну, це повністю суперечить демократії, це повністю суперечить західним цінностям, це прям фу-фу-фу. Ну, на що надіється Україна в такому разі, я не знаю. Якщо це все-таки приймуть, якщо воно почне діяти, то про Захід і про демократію можна буде забути. Зелені ніяк не вспокояться. Ну, то їхній вибір, і їм за нього відповідати потім в майбутньому. А на цьому поки все. Якщо ви раптом хочете підтримати канал фінансово, можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей, друзі, і слава Україні!